Слава Україні! Вітаю всіх на медичному каналі. Згідно з дослідженнями Гарвардського університету, високий кров'яний тиск є причиною смерті в п'ятнадцяти процентах випадків, тому що підвищується ризик багатьох небезпечних захворювань, таких як серцева недостатність, інфаркт, інсульт, аневризма, когнітивні порушення, ниркові коліки. За даними Американської асоціації серця, двадцять вісім процентів людей мають підвищений тиск і навіть не підозрюють про це. Підвищений артеріальний тиск надає несприятливий вплив на кров'яні судини та внутрішні органи, що може призвести до серйозних наслідків. Багато дослідників дійшли висновку, що ризик гіпертонії можуть знизити регулярні фізичні вправи. У ході одного з досліджень, опублікованих на сайті Національної медичної бібліотеки США, фахівці вивчили вплив тренувань з ізометричною, тобто статичною хваткою на артеріальний тиск у стані спокою у здорових людей. Отже, інструкція. Для тренування використовувався пружинний динамометр із ручним захопленням. Просто затисніть кистю руки динамометр або щільне гумове кільце. В крайньому випадку просто будь-який предмет можна затиснути кистю руки. Стискайте з максимальним зусиллям предмет або динамометр протягом чотирьох-п'яти секунд. Загалом зробіть три спроби з перервою десять секунд. Після чого на другому етапі цієї методики стисніть предмет або динамометр з зусиллям, равним тридцяти процентів того, що ви робили спочатку. І цього разу ізометричне зусилля, тобто постійно статичне, тримається протягом не більше трьох хвилин. Повторіть цю вправу п'ять разів із перервами по п'ять хвилин. Такі заняття, тобто вправи, повторюють тричі на тиждень протягом десяти тижнів. Артеріальний тиск вимірюється до та після кожного заняття. Тренування з ізометричною хваткою можуть бути простим, ефективним, недорогим та немедикаментозним методом зниження артеріального тиску. Такі вправи сприяють зниженню як систолічного, так і діастолічного артеріального тиску. До такого висновку прийшли американські дослідники.